Відвідувачів зустрічає гігантський червоний круг Нормана Заммітта, чорні сльози Рональда Дейвіса, більша пляма Девіда Гокні. Берлін набуває мистецького смаку Лос-Анджелеса завдяки європейському дебюту масштабного проекту Pacific Standard Time – мистецтво Лос-Анджелеса з 1950 по 80 рік, організованого дослідницьким інститутом і музеєм Ґетті. Він стартував торік в музеях та галереях Південної Каліфорнії. У списку представлених художників всесвітньо відомі імена.
Wir stellen auch fest, dass vieles, was wir von dem, was wir heute sehen, dort in Los Angeles einmal entstanden ist, als Kunstweg, als Kunsttradition.
Ми розуміємо, багато з того, що ми бачимо сьогодні, виникло в Лос-Анджелесі. Там воно було засноване як вид мистецтва, як певна мистецька традиція. Це захоплююче.
Und das ist das Spannende. Also, wenn Sie so wollen, ist das die Archäologie der Moderne mit tollen Bildern von David Hockney, Baldessari und Ed Ruscha und Larry Bell und andere.
Ця виставка є своєрідною археологією сучасності. Всі ці великі полотна від Девіда Гокні, Балдессарі, Еда Руші, Ларі Белла та інших. Токіо і Лондон розглядалися як можливі пункти для виставки, проте зрештою обрано Берлін. Це єдине місце поза Каліфорнією, де вона експонується. За словами ветерана мистецтва Джуді Чикаго, у Берліна та Лос-Анджелеса чимало спільного.
For artists, there's a similarity between what Berlin is now and what LA was in the 60s and 70s.
З точки зору художника, існує певна схожість між сучасним Берліном і Лос-Анджелесом 60-70-х років.
That is, there's a lot of big, cheap space, which artists always like.
Чимало простору, якого так прагнуть художники, і чимало недорогого експозиційного простору.
And because of that, artists gravitate. There's a lot of artist-run exhibition spaces.
Мало де є стільки необхідної інфраструктури в сенсі галерей тощо.
There's not that much of an infrastructure here in terms of collectors and galleries.
Все це дає певну свободу.
All of that breeds freedom.
Мета проекту – проілюструвати вагомість сучасного мистецтва Лос-Анджелеса, яке часом почувається немов затьмареним у порівнянні з Нью-Йорком. На виставці експонується понад 70 робіт майже 50 художників. Окремий розділ – це розповідь про те, як розвивалося мистецьке життя Лос-Анджелеса. Тут також можна побачити славетну фотоколекцію Юліуса Шульмана, присвячену модерністським будівлям. Виставка експонуватиметься в Берліні до 10 червня.